Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Блік!
Таріко!
І сьогодні, друзі, ми будемо виживати у цьому світі. Сьогодні ми прописали новий сід, та в нас якась помилка вийшла, але ми змогли загрузитися тут. Завантажити, та все, мабуть, працює. Але тут щось відбувається таке трохи дивне, тому що ніколи раніше такого не було, щоб якась помилка в нас була. Слухай, Ріко, ти взагалі готовий виживати у цьому світі?
Готовий.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка. Слухай, ну тоді я пропоную здобути нам дерево та зробити собі інструменти. Тому що у нас поки що нічого нема.
Давай, я вже почав, друже.
Так, є. Я теж почав вже здобувати. Так, ось сюди. Ще. Слухай, і зараз в мене вже вистачає на верстак, та можемо зробити щось, ну, лопату.
Ну, в мене трошки більше вже.
Ну, в мене також. Скільки в тебе вже дерева?
Так, в мене 7 одиниць дерева. Так, я одразу роблю нам акацієві дошки.
Ну, слухай, в мене 6. Так, роби, я зараз теж зроблю так. Все.
І ставлю верстак, друже.
А, ну добре, друже, тоді з тебе верстак, а я зроблю палиці.
Є. Зробив палиці. І є. Зробив кайло.
Так, зачекай.
Ну що, друже, а де воно?
Що там? А, де твоє кайло?
В мене пропало кайло моє.
Так, зачекай, зараз я зроблю. Щось ти там робиш дуже...
Давай, добре.
Так, є. Я зробив дерев'яне кайло.
Де мої речі?
Так, зачекай. Ти що, вкрав в мене кайло?
В сенсі вкрав.
Ну, в мене зникло все.
Ну, я розумію, в мене також зникло, я ж про що тобі і кажу.
Слухай, друже, це якось дивно. Де наш верстак?
Не знаю. Ти його прибрав, я його не прибирав.
Я його не чіпав, друже. Так, зараз. Слухай, якийсь вже...
Добре, давай ще добуду.
Я також зараз здобуду дерево та зроблю нам верстак. Щось тут дивне відбувається. Мені <laughs> трохи незрозуміло, так.
Це точно. Ну, добре, зараз добуваю акацію.
Ой. Так, я вже здобув акацію.
Так, нам потрібно роздобути кругляк, бо я вже хочу добувати залізо, діаманти і все таке інше.
Так, сюди є. О, друже, так, є. Я зробив дерев'яне кайло, та в мене все зникло, друже. Що тут відбувається взагалі?
Зачекай, зачекай, я ще раз спробую.
Йди сюди. Йди сюди, в мене є верстак, не роби його. Ось там є.
Добре, давай, іду до тебе.
Давай швидше сюди. Слухай, ми що тут, не зможемо зробити собі ніякі інструменти?
Не знаю, давай спробую зробити сокиру, можливо, буде якийсь...
Ну, щось з кайлом нам не фартить, якщо чесно.
Так, є і...
Ей!
Що там?
Де воно щезло?
Слухай, це, мабуть, ось та помилка.
Зачекай, давай я зроблю меч.
Ну так, добре, давай зробимо взагалі-то меч.
Так, щось не то, щось не то.
Є.
Ой!
О, відьми!
Капець, це хто? Ай, відьми!
Відьми! Вони нас зараз вб'ють, друже, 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 бий, бий, бий.
Капець, добре, тікай, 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 тікай.
Так, або тікай.
Та тікай, кого бити, як мечем бити?
Так, зараз вони мене вб'ють.
Акацією.
Так, в мене трохи залишилося життя.
Давай. Ай, я впав.
Ти що там? Ти впав та вмер? А, друже, як ти так? Слухай, я щас зараз тебе. А де ти взагалі є? Ріко!
Я ось тут, а я позаду них, позаду них, позаду них. Так, швиденько роблю меч. І зараз, зараз палиці ставлю.
Так, а як вони тебе не бачать? Дивно.
Є, меч. Ідіть сюди, зараз вам хана.
Так, а, вони кидають.
Ай! О, ні. Ні-ні-ні, знову.
О, ні!
Слухай, мені здається, знаєш що?
Я вбився! Що?
Ха. Добре, що вони одна одну фігачать.
<laughs> Якісь дуже дурні відьми.
Мені здається, що це світ, в якому ми не можемо робити нічого з інструментів або зброї. І нам доведеться виживати без них.
Ну,
Капець, а що робити?
я з тобою згоден. Що робити? Та я взагалі-то бачив якийсь будинок тут неподалік. Пропоную бігти туди.
Давай, я також.
О, ось там.
І село? Капець, там далі село є, друже.
Нічого собі, як ти вже його побачив?
Ай.
Я його навіть не бачу.
Он бачу.
Слухай, я бачу їжу тут, але як нам її здобувати?
Я також.
Тільки руками.
Руками, як ти хотів, друже.
Слухай, я би зробив собі меч та або сокиру.
Як старі добрі часи.
Так, йди сюди, корівка, є.
Є. Ха-ха, в мене є шкіра і сира яловичина.
Я також здобув. А в мене дві шкіри.
Так.
Так, тут є будиночок.
Ну що там, друже? Будь обережний, тому що тут, можливо, хтось...
О!
Нікого? Нема? Ні?
Нікого нема.
Добре. О, залізо, слухай.
О, кам'яна сокира. О, диви, друже.
Але ти пам'ятаєш, що ми нічого не можемо робити.
Так.
Кам'яна сокира, що?
Але диви, що в мене є.
А ну дай мені. Дай мені.
Слухай, пропоную тобі дати ось це і ось це. Все. Ти тепер здобуваєш.
Слухай, ну хоча б, я не знаю, якусь броню, амуніцію ми можемо робити?
Ну, мабуть, можемо. Слухай. Так, це теж забираємо. Слухай, я вже тут пожарив їжу, посмажив.
Давай я посмажу трішечки.
Ого, нічого в тобі скільки я пропоную, щоб ти зі мною трохи поділився.
Зачекай мене. Поділився. Ну, я подумаю на твоє поведінку.
Так, поділився.
На твою поведінку подивимось.
Добре, тут є хтось з'явився, ти бачиш це? <gasps> Це скелет.
О, ні!
Ти бачиш його?
Це незвичний скелет, це скелет з Незеру.
Так, друже.
Так, давай тікати, друже.
Його буде дуже важко вбити. О, ні, я трохи підсмажився.
Да ну його нафіг вбивати, тікай, просто тікай.
Та ти мене чуть не подставив.
Він з мечем.
Так, а в мене є меч.
Так, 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 є.
О, сюди, вівця.
<laughs> Ха-ха, є.
Так, є, ще здобув.
Гей, чого ти мені дав кайло і лопату, а собі залишив меч?
Ну, слухай, друже.
Нечесно, що мені лопатою фігачити мобів?
Ну, ти можеш кайлом їх фігачити. А ти взагалі-то казав, що ти бачив.
Звичайно, кайлом.
О, я бачу також село. Зараз.
Я ж туди і біжу, друже.
Так, я зараз здобуваю їжу нам.
Давай скоріше туди, можливо, там щось знайдемо.
Так, я сподіваюся, що там щось буде.
Є. Так, з'їм стейк.
Ну, слухай, друже, я взагалі-то думаю, що ми зможемо пограбувати город.
Так, друже. Обережно, обережно, обережно.
О, дякую, друже. Так, нічого собі, оце так печера. Я в шоці.
Я ж тобі про що і кажу. Нам терміново потрібно в печеру.
Так, є.
Нам потрібно щось добувати. А хоча ні, ми ж не можемо крафтити нічого, капець.
Ну, слухай, взагалі-то крафт працював тільки з.
Ах, добре. О, сундук! Є, золотий меч!
О, але він дуже хрупкий, друже.
Капець. Ну, не знаю щодо крихкості, але в мене ще є і кам'яний.
О, так. Зачекай, що тут ще є? Ось це забираємо.
Опа.
Так.
Є молоток.
О, друже, я ще знайшов. Супер, так.
Кого, кого, кого?
Я знайшов, в мене є.
О, в мене сокира.
Слухай. В мене тако. А в мене кайло. Ти сокиру взяв?
Слухай, ну тепер у нас є повний набір.
Як ти її взяв? Так. О, тут зомбі!
Капець, зомбі, обережно!
Я тікаю!
Ай-яй-яй-яй-яй!
Мені це не потрібно. Я ось так швидесенько.
Капець! Житель, пробач! Ай, ай, він мене б'є, слухай.
О, там щось Ріко. О, так. О, ще є лопата.
Пробач, священник.
Що тут ще є? І ще одна лопата. Нічого собі, оце я назбирав. Друже, треба дивитися.
Так.
Зомбі, житель! Відвали! Зараз я його вб'ю. Так, іди сюди, потворисько! Так, є.
Слухай, чого вони вдень тут появляються?
Ну, я не знаю, чому вони вдень з'являються.
Це для мене секрет. О, залізні чоботи, діаманти, капець!
Діаманти, слухай, друже, дай мені дещо.
Є.
Скільки в тебе всього, давай його.
Слухай, але ми з діамантів нічого не зможемо зробити.
Чому це? Ми не тільки робили інструменти, і потім все зникало. Але.
Ну, а що ми з діамантів ще можемо зробити, окрім інструментів?
Ну, можливо, зробити броню.
В тебе є вже штанці.
Броню з двох діамантів?
А, з двох ні, нічого не зробимо. В тебе є штанці, а в мене їх.
Ну ось, я ж просто... О, тут диви, скільки їх! Капець!
Скільки? Де ти знайшов?
Жесть, 21 діамант!
Так, зроби мені, будь ласка, шолом та броню.
Слухай, але я боюся щось крафтити.
А якщо ми покладемо.
Тримай, друже, половину тобі.
Так, добре, друже, тоді тримай це теж тобі.
Я поки поїм. Так.
Так, зачекай. Ось це тобі і це тобі.
О, дякую, знадобиться.
Все, я з тобою трохи дав тобі. О, диви, знову житель! Зомбі, зомбі, жителю. Вали звідси.
Будь обережний, друже, капець.
О. Так, зараз подивимось.
Слухай, мені здається, щось їх тут дуже багато. Це якесь село зомбі.
Ну, мабуть, так, тут нічого нема.
Так, що тут ще є? Мені цікаво. <laughs> Слухай, я знайшов стільки діамантів. Мені цікаво, чи є ще щось тут.
Так, дивись, тут нічого нема.
Так.
Але ми не ходили ось у цей будиночок.
Друже.
Так, я бачу моркву!
Давай, я тут був.
Морква! Так, швидесенько.
Наче був, не пам'ятаю. Був, так.
Так, збираємо.
Ну і добре.
Зараз побачимо, що тут є. О, привіт!
Що там?
Там нічого, там житель. І все.
Точно чи брешеш мені?
Так, ну подивись!
Я поки моркву позбираю.
Да яку моркву ти збирати будеш, якщо я її вже всю зібрав?
Ну, добре. Отут вона лежала трішечки. Ось, ось.
Ну, це я не назбирав.
Ти пропустив.
Диви, зомбі знову йдуть. Диви, які швидкі. Ха! Так, їх потрібно загасити.
Капець. Ай, маленький. Давай, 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 давай.
Маленький? Да який він маленький? Він взагалі-то дуже великий.
Та ось тут маленький бігає.
Я не бачу маленького, я бачу тільки великих.
Ну то що ти сліпий.
Слухай, друже, це, мабуть, ти сліпий.
Ай, слухай.
О, є. Так, ще якийсь. Диви, що в нього в руках.
Капець, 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 капець. Зараз мене вб'ють.
У руці. Так, та я тебе захищати буду, друже.
Друже. Ай, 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 ай.
Так, сюди все збираємо.
Все.
Слухай, нам потрібно посмажити їжу. О, ні, знову переслідує мене якась зомбі якийсь. Так, йди сюди.
Так, іди сюди, іди сюди, козел.
Слухай, що йому потрібно від мене? Ось до Ріка йди.
Не знаю, друже.
Я жартую, друже, я жартую. Так, треба трохи поїсти та треба посмажити нашу їжу, тому що я вже зголоднів.
Іди сюди. Давай, може, тут будемо жити, я не знаю. Тут наче пустий дім.
Так, зачекай, зараз йду до тебе.
О, ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Тут блискавки, давай скоріше.
Ну, добре, диви, ти дивився, тут нічого не бачу нічого.
Житель, що ти тут? Це наш дім тепер. Йди звідси. Кажу, йди звідси, чуєш?
Жителю.
Ай, добре, носатий, залишайся тут.
А як це ти його не вбив, друже?
Ну що, друже?
Як? Ти же всіх жителів це ріжеш.
Да я не хочу просто витрачати на нього меч.
О, друже, тобі гаплик. Подивись позаду тебе.
Ай-яй-яй!
О, а мене не чіпає.
Капець, іди сюди! Іди сюди!
Слухай, друзі, тут <laughs> мені подобається.
Ти, дурна потвора!
Мене ніхто не чіпає.
Тримай!
А Ріко там поки вбиває.
Все.
О, палиці збираємо.
Це ти її позвав, так?
Ні, а, це, мабуть, цей селянин.
Іди сюди, добре, ти мене вмовив, Бліку.
О, бачиш, як я зробив?
Капець.
Так, зачекай.
Гей, а де прохід?
О! Ти навіщо це ти заклав?
Це ти заклав?
Я тут не був.
Я гадав, це ти.
Я стояв ось тут.
О, ні, подивись на гору. Це хто?
Це блискавка влучила.
Ай, воно горить тут.
Треба потушити. Треба на...
Я розумію.
Так, сюди, швидесенько.
Ай, воно вже тут. Капець, капець, капець.
О, ні! Тут скелети, відьми, зомбі. Що робити, друже? Треба допомога твоя.
Що, битися? Іду до тебе.
Так, йди сюди.
Капець, іди сюди. Ти, потвора.
Давай, вали цього скелета. Так, все.
Потрібно поїсти.
Друже, диви, там теж будинок горить.
Фух. Все. Капець. Це ці блискавки кляті. Ой, ненавиджу блискавки.
Слухай, але мені здається, що ці блискавки призвала ця відьма.
Он, бачу ще її.
О, ще одна і ще зомбі-жителю.
Іди сюди, вбив її.
Вали звідси! Потворний!
Кобила дурна, іди сюди.
Так, йди.
Зомбак тупий.
Ти що робиш?
Ще ти тут.
Ой, друже, вибач.
Ай.
Є, зараз в мене пів сердечка залишилося.
Все, я вбив всіх. Фух, потрібно поїсти.
Так, є, трохи поїв. Так, треба все.
Є.
А, хто тебе б'є?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Що ти там вже їв?
Я не знаю, да я не б'є, в мене просто отруєння.
А, о, хтось щось тільки що тут зробив. Я бачу кров, але нікого більш не бачу.
Капець, там скелети. Це що? Там відьма клята, слухай, друже.
Клята відьма! О, диви!
Мені здається, ми її не вбили.
А можливо, це не відьма.
А хто?
Не знаю.
Так, потрібно ще поїсти.
Я бачу, як скелети з'являються, та в них... О!
Де?
Та он, диви, тільки що голова відлетіла.
Що це?
О, диви.
Бачу скелета в броні.
Так, я також бачу.
Так.
Зараз ми його бачимо, а тепер...
Їм яблуко.
Він кудись пішов. Ну, слухай, я бачив... Диви, відьма!
Ай-яй-ні-ні-ні-ні!
Кріпер! Є. Це відьма, тобі гаплик.
Тікаймо!
Йди сюди, маленька.
Капець, друже.
Дурна, щось там робить.
Ой, щось мені погано, погано отруєння.
Так, друже, треба тікати з цієї...
Чому отруєний завжди я, а не ти?
А я не знаю, в мене ніхто не чіпає просто. Я якийсь зачарований, розумієш?
Капець. Фух.
Мене відьми не чіпають.
Поганенько. Так, потрібно постояти трішки, восстановитися.
А ось тебе... Так, є.
Так, обережно, захищай мене. Ой.
Да, друже, да, я тут збираю нам їжу, щоб ми змогли щось поїсти.
Морквочка.
Так, я також морквою поки що питаюсь.
Фух. Так, ай, це що, кріпер був?
О, це кріпер був, але я бачив.
Капець, їх багато.
Нічого собі, оце так. Є курка сюди.
Друже. Так, тримай.
Так, є. Не...
ЗОМБІ знову житель.
О, кріпер бабах!
Задрали.
Оце так, друже.
Фух, не дають навіть восстановити здоров'я.
Ну, я бачу, о, я бачу ще курку якусь.
Що ж відбувається?
Треба наздожинати її та бити.
Капець, якийсь дивний світ.
Є.
Диви, скільки блискавок. Капець, друже. Що робити, що робити? Так, нам потрібно в печеру. Так, точно, в печеру.
В печеру.
Давай сюди, тут блискавка нам...
О, диви, тут є гриби.
Ой, це що?
Зараз позбираємо.
О, залізо. А, хоча ми...
Я знаю, що можна їсти ось ці гриби.
Я не знаю ще ми... А ми зможемо зробити якусь броню, друже?
Броню, ну, в нас є алмази, в нас є діаманти, ми зможемо зробити собі броню.
Давай скрафтимо верстак. В тебе є дерево?
Мабуть, слухай, я пропоную, якщо в нас все зникає, це якийсь поломаний мод, я пропоную всі речі покласти у якусь скриню, щоб вони не зникли. Як гадаєш?
А тобі не здається, що вони зникнуть, якщо ми їх покладемо в скриню?
Ну, мені так не здається.
Ну, добре, тоді я роблю верстак.
Роби верстак, а я поки що позбираю.
Так. Є акацієві дошки і...
Так. Повбиваю та позбираю їжу.
Є. Друже, я ставлю тобі верстак. Поставив.
Добре. Все. Ну, зроби там скриню зараз.
Іди до мене.
А я поки що ще їжу позбираю. Щоб нас було...
А скриня це наче не інструмент якийсь, можливо.
Ні. Інструмент — це кайло, лопата, сокира, меч.
Ну, добре.
Це інструменти. Але меч взагалі це зброя. Але в якомусь...
Поставив, друже, іди сюди.
Роби, я зараз це ще здобуду.
Ти роби, я зробив скриню.
Добре, друже, боягуз ти. Зараз це покладу.
Це ти, боягуз.
Ой, друже, кому ти... Так, все це кладемо сюди.
З'їм морку.
Це все, що я назбирав. Так, і мені потрібно палиці, зараз перевіримо.
Давай, давай.
Так, а що? А ні, навіщо мені палиці? Я зараз буду робити ось таку броню. Є. Броня вже в мене є. Так, ну слухай. Все зникло! Друже!
Я казав тобі.
А це ти також зараз влипнеш у цю халепу. Так.
А я не буду крафтити, зрозумів?
Ага.
Я не дурень.
Зараз тебе гра накажуть.
Ха.
Давай зі мною.
Кажу, пішли в цю...
Що там впало?
Я тобі одразу казав, пішли в шахту.
В шахту? Диви! Все.
Мабуть, це була.
Що там?
Що? У нас більш нема верстака. Його блискавка зруйнувала.
Ну і добре, пішли давай скоріше в печеру.
Ну так, а що я тут буду робити?
Так, буду щось добувати.
Дай мені їжі, будь ласка. О, я бачу гриби.
Їжі. Да в мене її небагато, друже.
Диви як. Залізо скільки.
Давай гриби їж.
Да сам їж гриби.
Ой-ой-ой-ой, диви, як їх багато.
О, о, друже, до побачення.
Капець, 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 ми зараз помремо.
Так, до побачення, а я буду бігти сюди.
Друже, ай, ай, допоможи.
Да зараз я тобі допоможу.
Капець.